Відповідь на питання, чи можуть патрульні поліцейські просто так скласти протокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адмінправопорушення під час повітряної тривоги? Відповідь з практичного прикладу. І так, під час повітряної тривоги автомобіль перебував на узбіччі, в авто перебувало чотири пасажира, один водій. Патрульні поліцейські зупинилися та вирішили скласти протокол за статтею сто тридцятою. Зупинки транспортного засобу не було, порушення правил дорожнього руху не було. Під час повітряної тривоги автомобіль перебував на узбіччі дорозі. Під час спілкування патрульні поліцейські вирішили обрати когось з транспортного засобу, щоб скласти протокол. Але на бодікамерах, на відеореєстраторі автомобіля службового не було зафіксовано ані порушень правил дорожнього